Вітаємо усіх, з вами Богдана, це новини фантастики, мальописів та різних інших гік-цікавинок від UAGeek, а ми вже починаємо. Ланцута Паблішер оголосили про співпрацю із Dorling Kindersley Limited, багатонаціональною видавничою компанією, що спеціалізується на випуску ілюстрованої довідникової літератури і є підрозділом світового видавничого гіганта Penguin Random House. Відтепер видавництво Ланцута планують, крім мальописів, також видавати в Україні і унікальні енциклопедії та артбуки, серед них багато довідників по фантастичним та коміксовим франшизам, що не може не порадувати серденько справжнього гіка. І першим виданням, над яким зараз працює видавництво, буде «Аватар. Шлях води. Ілюстрований словник». Цей довідник демонструє персонажів, істот, транспортні засоби, зброю та місця з останньої на цей момент історії з Пандори. Оповідає про фауну, флору океанів Пандори, а також знайомлять нас з новими технологіями корпорації ар ді ей та спеціалізованими розвідувальними військами. Ну і так, видавництво підтвердило, що далі на нас чекають енциклопедії по зоряних війнах, а також ще як мінімум один артбук по аватару від ді кей. Шановні пані Ланцути, офіційно звертаємося до вас як до видавництва аватарів. Віримо, що ви почуєте, тому знайте, українським поціновувачам потрібен ще один артбук за аватаром. Тим аватаром, що володар стихій. З'явилася обкладинка перевидання «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса від ка ес де, збільшений формат такий самий, як і в «Хроніки Буресвітла» сто п'ятдесят на двісті двадцять міліметрів. Розмір попереднього ж видання був сто тридцять три на двісті п'ять. А от кількість сторінок лишилася такою ж самою – вісімсот, тому поки не зрозуміло, чи це буде просто збільшений шрифт, чи додатково з'являться ще ілюстрації, крім мапи, яка була і в першому виданні. «Ім'я вітру» – це перша книга хронік вбивці короля, що розповідає нам про Квоута, якому було лише одинадцять, коли у синьому полум'ї тих, кого називають чандріянами, згоріла вся його родина. Він вижив, але не забув. Що вбило його батьків? Демони з дитячих лякалок чи істоти із плоті і крові? Відповідь він шукатиме в переплетенні міських вулиць, секретних архівах, необережно сказаних словах і відблисках сталі. Куди приведе його пошук, знає тільки мінливий вітер. Видання планується на перше травня, «Страхи мудреця» ж, друга книга циклу, поки що досі у планах, але десь на дві тисячі двадцять третій рік. Анонсовані раніше видавництвом «Наша ідея» новинки вийшли з друку. Це «Обережно фея бажань», перший том Максі фон Фліп, що оповідає про Максимеральду Феодору Ділару Німу фон Фліп, фею бажань у відставці, та її підопічну Паулу, котрій доведеться відтримувати добрі справи Максі, у якої дуже власні уявлення про добрі. І третій том «Король Куу», де Бену Полу та Ку доведеться у школі зіткнутися зі слизом, сирним запахом і босом-директором. А, ну і ще з цією штукою з космосу, так.
Також вийшов із друку «Айфельгайм» від видавництва ен кей Богдан, науково-фантастичний роман про перший контакт, але в умовах середньовіччя, де іншопланетні пілоти взаємодіють зі священниками-схоластами, лицарями із гірських замків та простими орачами, які міряють час лойовими свічками, храмовими святами та переміною пір року. Також видавництво оголосило, що третя книга циклу «Експансія» має нарешті з'явитися наприкінці березня, тож залишилось чекати вже зовсім недовго. Віват повідомили, що нові наклади їх топових книг мають вийти наприкінці березня, початку квітня цього року, і серед них такі фантастичні видання, як історична містична фентезі «Знайти країну амазонок» Наталії Довгопол, постапокаліптика «Машина» Дар'ї Піскозуб, «Корона опівночі», друга книга циклу «Трон зі скла» Сари Джанет Маас. А також у квітні очікується «Дім Солі» Світлани Тараторіної, постапокаліптика про Крим, передзамовлення на яку ще триває. Макс Кідрук повідомив, що вийшов уже третій наклад його «Колонії», першої книги циклу «Нові темні віки». Загальний наклад книги вже понад тридцять тисяч примірників за два з половиною місяці із часу виходу. А це неймовірні цифри навіть у доповномасштабних реаліях. Щиро тішимося зацікавленістю читачів українською науковою фантастикою навіть у сучасних складних умовах. Ну а пану Кідруку дяка, що штовхає і популяризує наукову фантастику, і тим паче українську наукову фантастику. Відбулася церемонія відзнаки «Мальопис року дві тисячі двадцять два». І хто ж став лауреатами?
Максим Удинський і його залізна голова.
Максим Удинський з третьою частиною «Залізної голови».
Максим Удинський та третя частина «Залізної голови». Вітаємо пана Максима і його неймовірну голову.
Отже, у номінації «Найкраща обкладинка» перемогу отримали одразу дві. Обкладинка короткої історії українського фемінізму Юлії Вус та обкладинка «Залізної голови» третього випуску Максима Удинського. У номінації «Найкращий сценарист» перемогу отримав Максим Удинський за сценарій мальопису «Залізна голова», випуск третій. У номінації «Найкращий малюнок» перемогу отримав Єгор Ключник за малюнок мальопису «Пітмен». У номінації «Найкращий мальопис. Мала форма» перемогу отримав третій випуск «Залізної голови» Максима Удинського. А у номінації «Найкращий мальопис. Велика форма» перемогу отримав Пітмар Єгора, знову ж таки, Ключника. Детальніше про номінації, номінантів, переможців і хто так наголосував, що у троє проти зла немає ніякої відзнаки, можна детальніше почитати у статті на нашому сайті, посилання на яке залишимо у дописі. А ваші думки про те, що премія скурвилася, журі продажні і взагалі це все фіаско, а не відзнака, залишайте у коментарях. А мене навіть не запросили. Ех.
Видавництво Вовкулака повідомило, що вже вийшли з друку український нуарний бойовик «Хєрмен», а також перевидання коміксів «Відьмак. Прокляття воронів», що отримав гарта лімітку з альтернативною обкладинкою, і «Відьмак. Плоть і пломінь», що також отримав лімітку із варіативним кавером. Видавництво «Наша ідея» готує анонс новинок на квітень. На нас чекає як манга, так і банда Зіне. Так однією рукою «Наша ідея» підтримує мангопокаліпсис, а вже іншою кидає у супротив французьких бійців. Але від цього протистояння у будь-якому разі виграємо ми. А ще шостий том Радіанту та п'ятий том Ганнібала почнуть розсилати вже наступного тижня. Вийшов новий електронний випуск журналу соціальних мальописів «Інкер», восьмий номер присвячений жінкам на війні, медикиням, захисницям, снайперкам, волонтеркам та усім усім, хто нині захищає Україну. Історії, які увійшли у випуск. «Як я стала госпітальєркою» від Тараса Кунця і Наталі Тарасенко, «Позивний преса» від Тараса Кунця і Лінісан, «Смарагдовий снайпер» від Микити Янюка і Максима Сонцева та «Пташка» від Амуар і Марії Кочерової. А спецвипуск журналу, про який ми розповідали раніше, вже надрукований і доступний для придбання на сайті Інкеру. Ну і нагадаємо про наше інтерв'ю із редакторкою ю ей Comics Русланою Коропецькою. Там багато цікавого, у тому числі і про тогорічну премію «Мальопис року». А з ким, до речі, із видавців хотіли би почути інтерв'ю ви? Пишіть пропозиції у коментарях, а ми за можливості реалізуємо. Видавництво ер ем почало ділитися своїми комікс-планами на рік, і першим анонсом стала сага Брайана Кейвона і Фіони Стейплс. На сьомий том цих мальописних космопригод можна очікувати у квітні-травні, а от восьмий та дев'ятий томи мають вийти десь до кінця цього року. Сага – це історія Марко і Алани, двох солдат, що воювали на протилежні боки у нескінченній галактичній війні, але закохалися одне в одного і їх дочку Ліщину, що намагається віднайти свій шлях у цьому небезпечному і дивному світі. Видавництво «Ірбіс» готує до видання «Як важливо бути собою», третій том мальопису «Історії старого дерева» Бріджит Лучані та Ев Тарле. Лисичка Рудя та її мама Маргарита, а також бурсученята Кузь, Грися, Маленька Ягідка та їхній тато Едмунд живуть однією сім'єю після того, як лисячу нору зруйнували мисливці. Разом вони вчаться розуміти та поважати одне одного, хоча це іноді дуже непросто, адже лисиці та бурсуки дуже різні. Одного разу Рудя навіть замислилася, а чи справжня вона лисичка, якщо живе з мамою у норі з бурсуками? От тому вона й вирушає на пошуки подібних до себе.
З'явилися варіативні обкладинки до Teenage Mutant Ninja Turtles Annual дві тисячі двадцять три, річного спецвипуску на шістдесят чотири сторінки. І що цікаве, другу варіативну обкладинку намалював український художник Влад Легостаєв, і він також визнаний як відповідальний за малюнок цього мальопису. Сам комікс розповість, як під час звичайного патрулювання черепашки-ніндзя зіштовхнулися віч-навіч зі загрозливою силою з майбутнього, яка просто розіб'є їхні панцири. Братам доведеться як ніколи постаратися, щоб перемогти таємничого ворога.
Тарабарія, Тарабарія. А, ось. Подорож до Тарабарії.
Сиквел французького мультфільму дві тисячі дванадцятого року Ернест і Селестина вийшов на батьківщині ще в грудні, але таки дійде до нас одинадцятого травня. Перша частина розповідала про неймовірну дружбу незграбного ведмедя музики і маленької миші-втікачки, попри несхвалення оточення. Друга ж продовжить їхні пригоди, зосередившись на мандрівці до батьківщини Ернеста, де живуть найталановитіші музиканти світу, проте після прибуття герої з'ясовують, що музика там вже багато років під забороною.
Подивіться у печері! Тут шукайте!
Що ж, з моменту виходу українського трейлеру «Русалоньки» пройшло достатньо часу, щоб серед багатьох чудовий дубляж і «я не расист, але» знайшовся коментар, від якого справді можна посміхнутися, а саме від користувача Макса Пускара чи Пускара. Орфографія коментаря збережена. «Я буду вболівати за Урсуло!» Ще непогане від Давіда. Моє улюблене, коли тридцятилітні тіпи ображаються від існування фільму з назвою «Русалонька». Сам фільм про Аріель, красиву та натхненну молоду русалку, яка прагне пригоди кохання, а замість того отримує якісь там ноги замість шикарного хвоста, має вийти двадцять п'ятого травня цього року. На восьмому дивному диванному подкасті власник Гікач Олександр Ручка потішив усіх фанатів жаху Аркгема, маєтків божевілля та прадавнього жаху повідомленням про велике бажання видавництва працювати над численними доповненнями до них, а також анонсував локалізацію Neuroshima Hex. Настільна гра переносить учасників у постапокаліптичний світ, що роздирається нескінченними війнами між людьми, машинами і мутантами. Гравці очолюють існуючі фракції і зійдуться не на життя, а на смерть, щоб відвоювати собі місце під сонцем. Kilo Games розпочали передпродаж на сімейну настільну гру «Космобійники» другої редакції. У грі ви приєднаєтеся до команди космічних далекобійників і розпочнете приголомшливу кар'єру. Правда, корабель доведеться будувати зі всілякого мотлоху, при цьому треба брати до уваги метеоритні шторми та піратів, які заважають доставити вантажі на віддалені планети. Але ніщо не зупинить завзяту людину на шляху до великих грошей та слави, еге ж?
На стримі свідків настільних ігор анонсували, що таємничий видавець локалізує Gloomhaven Щелепи Льва. Це пригодницька кооперативна стратегія є полегшеною версією Похмурої гавані. Правила гри були ретельно пророблені, щоб знизити поріг входження і зробити гру більш динамічною і фановою. У цілому, згадуючи, чиї ес ем емники нещодавно підвищили кількість згадок про Gloomhaven на квадратний сантиметр текста, тим таємничим видавництвом з високою вірогідністю є Lord of Boards. Одного разу у трактирі «Сплячий лев» зустрілися четверо найманців. Недовго думаючи, вони вирішили сколотити загін і назвали його «Щелепи Лева». Що ж, здається, це рішення було не таким вже й поганим, адже похмура гавань – це не найспокійніше місце, а з-за міських стін все частіше віє загрозою. Видавництво Games seven Days зробило два анонси локалізації, які не залишать байдужими шанувальників аніме-стилістики в настілках. Перший – Bullet. Із зірочкою. Це важливо, бо вказує, що це саме гра дві тисячі двадцять другого року. У динамічній і варіативній грі для компанії від одного до чотирьох гравців візьміть на себе роль наймогутніших героїнь всесвіту, які вирішують будь-які конфлікти одним способом – нестримною перестрілкою. Кожного раунду на вас буде нестись безліч куль, направте їх проти своїх ворогів і станьте дівчинкою, що вижила, щоб перемогти. Bullet є настільною адаптацією відеогри Bullet Hell. За всіма відгуками дуже вдалою, бо має на меті не копіювати перше джерело, а передати саме його дух – азарт, емоції і божевілля. Богині зіткнулись, сакура розцвіла кров'ю і пелюстками. Чат джі пі ті написало це хайку з радощів від новини про локалізацію цього файтингу. Оберіть двох богинь-покровительок і готуйтеся до двобою під опадаючим цвітом сакури. Кожна богиня дарує унікальну божественну зброю у вигляді колоди спеціальних тактик і стихійних сил. Створіть свій особистий стиль бою, обравши десять карток із тих, що надали покровительки, а потім змагайтеся у елегантних та мізколомних поєдинках. iGames вже цієї весни очікують на сімейну настільну гру у фентезі-сеттингу «Сяйво». Естетично вражаюче оформлення у чорно-білій гамі із вкрапленням вогнів кольорових кубіків мало кого залишить байдужим. У грі ви станете одним із мандрівників, які збирає супутників, навчених підпорядковувати собі силу стихій із метою здобути достатньо спалахів світла, щоб побороти безбарв'я, що несе темрява у спробах запанувати у цьому світі назавжди. А наразі це всі гік-цікавинки, ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтеся на UAGeek у наших соцмережах і, звісно, що донатьте на зе ес у.